Привіт усім! Зробимо огляд на продукти з А Т Б. Такі на, на суму двісті п'ятдесят п'ять гривень. Що у нас тут? Ківі вагове, кіло сімдесят п'ять гривень. Таких два ківі коштує у нас десять гривень майже. Потім капуста рання п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять. Ось така капусточка. п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять. От. Потім кефір Рудь. Кефір Рудь один літр тридцять шість дев'яносто. Лаваш грузинський. Отакий лаваш п'ятнадцять тридцять. Хліб Житомира зерновий п'ятнадцять дев'яносто. Крупа гречана п'ятдесят шість сорок. Отакий булочка з маком коштує одинадцять дев'яносто. Тістечка заварні. До них, до речі, була акція. Коштують дев'ятнадцять дев'яносто. Одна штучка дев'ятнадцять дев'яносто. І сметана у нас Рудь двадцять дев'ять сорок. От ще ближче покажу вам чек. Сьогодні у нас дванадцяте нуль четверте. І ще хочу показати ціни на м'ясо, які у нас. Значить, язик свиний кіло сто двадцять дев'ять гривень, філе індиче двісті чотири гривні за кіло. От такі ціни у нас на продукти в Україні. Пишіть, які ціни в ваших містах, в ваших країнах, буде цікаво почитати в коментах. От цікаво, які ціни у вас на м'ясо, щоб порівняти. На гречку, на кефір, на лаваш, наприклад. Буде цікаво почитати. Усім дякую за перегляд, лайк, комент, підписку. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!